Крила. Птахи Азії від видавництва Ігромаг. Це третє і, як на мене, найкрутіше доповнення до базової версії гри Крила. Ми все ще граємо на переможні очки, колекціонуючи пташечок, але цей доп дає нові режими гри. Давайте дивитись ближче. Одразу ж про режими гри. Першим є соло режим. Тут є окремий буклет правил автоми. Розробники подбали про те, щоб ви могли пограти в свою улюблену гру наодинці. Далі йде режим зграї. Ця коробка, якщо її об'єднати з базовою версією, дає змогу грати аж до шести або до семи гравців. Ну а третій режим, який просто зриває дах, називається дует. В Птахи Азії можна грати як самостійну окрему гру. Ви можете просто придбати цю коробку, не маючи базової версії гри, і розкладати свою улюблену гру на двох. Це просто кайф. Якщо ви не знаєте, що таке гра Крила, то мерщій дивіться огляд на базову версію гри, вона є у мене в профілі. А зараз без деталей про нововведення. Основа гри залишилась такою ж самою. Ми розігруємо карти птахів у свої ареали, використовуючи для цього жетони корму та властивості інших птахів. У режимі зграї додається лічильник порядку ходів. Коли ти чуєш про настільну гру, яка грається до семи людей, то тут попахує даунтаймом. І розробники філігранно вирішили це питання. У цьому режимі будуть ходити двоє гравців одночасно, а лічильник порядку гравців буде вказувати на кольори цих гравців, щоб не виникло плутанини. Це суттєво пришвидшує партію і не дає втратити інтерес до гри. У режимі дуету при підготовці ми викладаємо у кожну комірку нашого заповідника по одному жетону дуету. А також у нас з'являється мапа дуету, до речі, на звороті якої є великий планшет цілей для режиму зграї. Отже, коли ви в режимі дуету викладаєте птаха у свій ареал, то ви забираєте жетон дуету з нього і виставляєте його на мапу дуету. Таким чином ви будете виконувати цілі раунду і здобувати більше переможних очок. А тепер дифірамби, щоб підсумувати. Крута гра, якісні компоненти, зрозумілі правила як для соло-гри, так і для базової версії, а також тут є нюанси по нововведенням, які вводить ось це доповнення. А також там є пояснення, як ось ця вся ситуація взаємодіє з минулими доповненнями Птахи Європи та Птахи Океанії. Також є довідки для швидкого старту, ну і як же ж без яєчок. Можна було б сказати, що яйця це найкраще, що є у цій грі, але це буде неправдою, оскільки тут є ще розкішні арти птахів та крутий геймплей. Особисто у мене часто траплялись ситуації, коли нас на вечірні посиденьки збиралось три парочки, і всім подобаються крила. Але вона розрахована тільки до п'яти гравців. І нарешті це доповнення вирішує цю проблему. А заради режиму дует її можна купувати, навіть не маючи базової версії гри. Це просто космос. Напишіть у коментарях ваші враження від свіженького доповнення. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па.